Теперь от этого будем исходить. Власть получила стопроцентный карт-бланш на любые действия. Вот последние годы что происходило? Рост цен, увеличили пенсионный возраст, это уже в этом сроке, сразу после тех выборов. Развязались, ну, как ни крути, кровопролитная специальная военная операция, хотя ее, по-моему, уже можно войной называть, у нас же уже официальные лица ее так называют, но неважно. То есть в любом случае для недовольства у граждан, да, то есть, опять же, инфляция, мобилизация и так далее, ну, более чем достаточно. И оказалось, ну, если верить властям, что поддержка власти и президента только росла, да, несмотря на все, казалось бы, непопулярное. Ну, что после этого должна делать власть? Ну, понятное дело, все, что захочет. Не знаю, топить оппозиционеров в речке уже можно. Там, не знаю, недовольных сажать на пожизненное заключение.
Трамбовать, я бы сказал, да.
Неприятная новость, в Вангую будет новая мобилизация. Неизбежно будет новая мобилизация. Почему? Независимо от того, выйдут они на переговорный процесс или не выйдут, существуют вопросы, которые требуют разрешения.
Абсолютно.
И для этого неизбежно нужно будет мобилизовывать много людей. Не 100 и не 200 тысяч, намного больше. Даже без учета решения вопроса уже мобилизованных, этот вопрос, вне сомнений, тоже подвисает в воздухе, люди там довольно долгий срок находятся, и по идее, конечно, там какую-то ротацию сделать, но даже без этого все равно стоят задачи, которые им нужно решать, потому что
Твоя оценка миллион, 1 200 000, да?
минимум 500 тысяч, моя оценка, да.
Минимум 500 тысяч.
Объявить могут все что угодно, но моя оценка 500 000 для решения вот существующих текущих задач, даже чтобы выйти на необходимые границы, которые они закладывают, это нужно, сейчас ни одна сторона больших каких-то действий производить не может, стратегических, больших переломных, то есть только вот эта вся локальная.
Текущего.
И для этого, естественно, нужно с учетом там потерь, с учетом раненых, с учетом всего нужно будет довольно много людей. Если решать вопрос с ранее мобилизованными, то вот уже будут, наверное, ближе к твоим цифрам. Вот, то есть там уже надо будет сильно. И еще это же будут люди, которые будут недостаточно обучены в данный момент, потому что те-то уже чему-то поднаучились, если столько времени пробыли, то с новыми их надо будет еще больше. Так что ничего популярного и хорошего сегодня пообещать нельзя. И это на самом деле в стране, как ни странно, все понимают, что цены будут расти. Почему? Потому что механизмов сегодня, как каким-то образом их сдержать, ну, кроме заморозки цен, нету. Если они на это пойдут, а я, кстати, не исключаю, это соблазн для любой диктатуры, пойти на заморозку цен, ну, тогда здравствуй, мы, наконец, увидим момент крушения Советского Союза с дефицитом и с очередями.
Почему? Карточки есть еще.
Пока они пытаются это избежать, огромнейшая часть бюджета сегодня уходит на силовиков и на ВПК.
Есть карточки для выделенной части населения.
А как ты понимаешь, это мало дает, как бы. Это в статистике экономика это отражает. Но на жизни людей это не отражается, потому что что такое рост экономики? Да? Если вы выкинули 3 триллиона в ВПК, создали ракеты, которые улетели, в статистике это вложение в производство.
Да, плюс, да.
Да, но флюс на лице это тоже рост, но немножко не тот, который мы имеем в виду, да.
А по факту это, да, опухоль, да.
Ми зараз будемо говорити про справи серйозні, важливі, які стосуються передусім нас. Микола Маломуж долучається для цього до нашого етеру, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України у 5-10 роках. Слава Україні, пане генерале.
Вітаю, героям слава.
Пане Миколо, от я щойно розказав, от, в Москві другий раз от, екс-СБУшника пробують ліквідувати. Це місцеві розборки чи це так, такі довгі руки у нашої розвідки?
Ну, ми говоримо про те, що представники спецслужб, які зрадили, вони будуть знайдені по всьому світу, тому і розвідка, і контррозвідка України разом з партнерами проводять пошук таких осіб. Ну, а вже способи їх нейтралізації – це відпрацьовується безпосередньо процеси підготовки спецоперацій. Це може бути наша агентура, яка виконує відповідне завдання. От, можуть безпосередньо співробітники, які під прикриттям вже знаходяться на території Росії. Тобто ми відслідковуємо таких осіб, їх місця проживання, їх спосіб життя, їх антиукраїнську діяльність уже, яку вони переметнулися, їм треба відпрацьовувати ті кошти, ті 30 серебряників. Тому операції готуються. Але методи ми сьогодні не розкриваємо, але ще раз підкреслюю, це може бути якраз агентурні бойові групи, так і безпосередньо співробітники, які виконують завдання за кордоном.
Микола Олещук уже подякував нашим спеціальним групам за ураження учорашнє пункту управління російським угрупуванням військ «Центр». Розуміємо, що цілей Луганщина, так, українська, хоч окупована Луганщина.
Це про Луганськ, так? Ой, а вдень, що вони верещали, вдарили по бідних мирних луганцях, там виліз той, знову ж таки, чекіст Пасічник, кричав, що ви вдарили по мирним, а виявляється, це угрупування військ «Центр», штаб був.
Угу. Так. Пане Миколо, це має бути якась комплексна робота, чи все-таки маємо пріоритети бити по отаких об'єктах на окупованих територіях, чи продовжувати НПЗ, авіабази і інші об'єкти на території Росії? Бо там американці далі кричать, що не треба, не треба.
Нам потрібно дійсно підходити комплексно, тому що основні стратегічні об'єкти знаходяться на території Російської Федерації, де виробляється зброя, де проводиться її випробування, де готуються нафтопродукти, а це кров війни поряд з боєприпасами, де склади боєприпасів, пускові установки, аеродроми. Це основні цілі, які стратегічно знищують оперативні стратегічні засоби противника. Це ті, що не можуть тоді стріляти по нас балістичними крилатими ракетами, пускати літаки, відповідно, запускати дрони і, зрозуміло, атакувати наші позиції на фронті. Тому стратегічно залишається саме основними об'єктами це територія Росії, частково окупованих територій, там, де вони вже розмістили, наприклад, в Криму, центри пуску ракет, шахедів, що є чудо, також аеродроми три, які там знаходяться, постійно піднімаються для нанесення атак по нашим військам. Ну, ми вже провели ряд операцій по Чорноморському флоту, по штабам, тобто це ті об'єкти, які підлягають сьогодні ударами нашими стратегічними дронами, які вже б'ють 1000, 1500 і більше кілометрів. Це вже балістичні дрони, які можуть нищити всі стратегічні об'єкти. Але і ми не проминаємо вже тактичні наші дрони і ракети, інші системи, які б'ють на території окупованої ворогом. І це центри керування, склади, це другий ешелон оборони, це ті, які ще не вступили в бій, але вони прямі об'єкти, саме легше їх вбивати, коли вони не знаходяться на лінії бою, коли вони ще не готові, а тільки групуються, і це наші прямі цілі. І нас там працює більше на окупованих територіях, поряд з російськими, зрозуміло, територіями, але на окупованих потужні наші оперативні позиції. Закладуються в різні періоди, це співробітники, які виконують там завдання, агентура, ініціативні наші патріоти, партизани, зрозуміло, задіється технічна розвідка.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.